Вітаю на каналі Світ елітних троянд. Запрошую вас в невеличку подорож своїм садом. Ще одна клумбочка, яку ми сьогодні розглянемо. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Він називається Світ елітних троянд. Я з вами Віра Лисиця. Поставте вподобайку, якщо вам відео сподобається. Це допоможе розвитку каналу. І сьогодні клумбочка, яку я вам хочу показати, вона виглядає сьогодні так. Тут знаходяться трояндочки Глорія Дей, Гьоте, Чикаго Піс, Рококо. І ще одна якась пересортна троянда у нас є, і Мідсаммер. Все оточено кущами лаванди, і це дуже гарне сполучення разом з трояндами. І тут ще ростуть дві гортензії. Три можжевельника, один з них Блу Ерроу і можжевельник, можжевельник ялівець звичайний, а також дві волотистих гортензії. Вони ще поки що не цвітуть. Ну і ближче підійдемо до трояндочки Глорія Дей. Це просто неймовірна красуня з витонченим шикарним ароматом. Трояндочка хамелеон. Всередині вона жовта, по краям рожева. Середина, серединна частина така вона більш кремова. Чудова, просто чудова троянда. Величезні, величезні квіти. Кущик обмерз в цьому році дуже, але вже, як бачите, досить високі пагони наросли. Це трояндочка Мідсаммер. Ось. Вона трошки обпікається сонцем. Мені це не дуже подобається. А при нормальних температурних показниках вона себе показує добре. А це спорт від трояндочки Глорія Дей Чикаго Піс. Також хамелеон трояндочка. Бачите, яка вона неймовірно красива. Просто шикарна. Кущик невеличкий, то також постраждав в цьому році від погодних умов. Всередині у нас Грехам Томас. Там трояндочка, вірніше, волотиста гортензія Графіті. О, починається дощ. Це троянда Гьоте. Подивіться, яка краса. Такі, по-перше, вони дуже ароматні. А по-друге, бачите, також насичено червоні, такі красиві, дуже великі квіти і красива форма бутона.
Це починає формувати суцвіття гортензія, волотиста гортензія Red Wims чи Wim's Red. Це, це трояндочка Рококо, вона прийшла також до мене пересортом, але вона мені подобається. Подивіться, які красиві квіточки. Такий край у неї, такий кружевний. Оце мало бути Раффлз, але якийсь пересорт. Ну і подивіться на цю лаванду, який запах, якби ви знали. Аромат просто потрясаючий, неймовірний. Така, це трошки інший сорт лавандочки. Скажіть, гарний в поєднанні з трояндами. Просто чудово. Давайте ще такий дальній план вам зроблю. Гляньте. Така клумбочка. Що скажете, вам подобається? А, ще з іншого боку, зараз я ще покажу. З іншого боку у мене ще дві трояндочки, але вони тут заховалися. Це трояндочка Комптесса, сестричка Августи Луїзи і Акварелі. Оп. Ой, вона дуже ароматна і неймовірно красива. Ось, відрізняється лише кольором від вище згаданих троянд. Гляньте, яка краса. І тут ще у мене є кущик, але вона вже відцвіла. Ой, забула назву. І ще тут є коніки. Коніки. Ось такий острів. Острів. Острів в моєму саду. Острів такий. Ну, закінчимо нашу подорож сьогодні. Запрошую вас в мій сад і на мій канал. А для цього, щоб не пропустити наступне відео, я прошу вас підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. Це допоможе розвитку каналу. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім гарного, переможного настрою!